Кожна річ тут має свою історію, часто трагічну. Так у Черкаському краєзнавчому музеї конспектують хроніку російсько-української війни від самого її початку, з 2014-го. До річниці повномасштабного вторгнення тут готують відкриття окремої виставки. Про історію експонатів нам розкаже кураторка Тетяна Григоренко. Тетяна Олександрівна, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про закулісся цієї всієї роботи. Як ці виставки формуються, як експонати до вас потрапляють?
Коли не маєш змоги поїхати туди, де можна це взяти, приходиться придумувати різні способи, щоб добути їх. Звичайно, є люди, які добровільно приходять, приносять. Дуже багато мені допомагають знайомі. Я навіть через Facebook, через месенджер я знайомлюсь з людьми і прошу про деякі речі. І так до нас поступають дуже цікаві експонати. Є люди, які купують на аукціонах речі, потім їх або забирають, або не забирають, або спеціально забирають, щоб принести в музей. Ну, так до нас прийшло дуже багато експонатів трофейних. Навіть годинник одного з військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який купили на аукціоні, спеціально привезли до нас. На жаль, це люди не черкащани, а які змушені переселенці, вони переселилися з Харкова, там живуть в Києві. Я вимінюю речі, вдаюся до хитрощів. Якщо в мене дві там якісь речі є, я можу обміняти на якусь таку, чого в мене немає, або просто випрошую, так знаєте, як дайте, будь ласка, <laughs> дуже треба.
У вас там на стенді є фрагменти безпілотника одного з перших, який над Черкасами збили. Розкажіть про те, як він тут у вас опинився.
Я працюю в музеї давно, це десь уже 32 роки. Тому в мене вже такі є, як би мовити, навички. Я йду туди, де можна щось взяти, і не зважаючи навіть інколи на небезпеку. Це 26 березня було 22-го року, був величезний гуркіт. Я там живу недалеко в тому районі. Звичайно, <clears throat> я туди ж не могла піти, тому що там працювали спецслужби. А ось на другий день зранку я туди пішла. Побачила, там була така непрацююча заправка, і геть от те, що летіло, збило навіть верхушки великі ялин, таких декоративних. Я пішла туди і знайшла там ці речі. Я вже показувала спеціалістам, мені сказали, що це дійсно, можливо, і частини цього безпілотника.
Правоохоронці знають про те, що у вас тут є рештки того безпілотника? Вони після інтерв'ю не прийдуть до вас?
Ні, ну вже. Ні, звичайно. Ну, ми співпрацюємо вже з правоохоронними органами, з вибухотехніками. Вони приходять, все перевіряють, це обов'язкова процедура, тому що нам дають спеціальний там дозвіл, такий документ, що все перевірено і можуть експонуватися в музеї.
Хоча, звичайно, бувають такі випадки, коли приносять нам речі, які з залишками вибухівки і так далі.
Тобто вам доводиться і самі бути трошки сапером, розуміти, що там щось лишилося вибухонебезпечне.
Ну, так, звичайно. Тому якщо в мене якісь є підозри, я викликаю, я сама не можу його <laughs> деактивувати, правильно? Але я цим, звичайно, слідкую.
Розкажіть про експонати. Ну, я розумію, тут в кожного з них своя історія, можливо, про деякі. От, наприклад, в руках у вас безпілотник.
Ну, знову ж таки, так сталося, що я познайомилася з одним з волонтерів, Олександром Поліщуком, який був на Харківщині, і він мені привіз ось такий Мавік. Так, ну це звичайний, як не військовий, так? Але це розвідник. Так, тут видно, камера є. Наші хлопці збили таку ось штуку. І, як ви бачите, тут зображена зірка радянська. Оце, до речі, побєдобєсіє перемагає. І дуже багато речей російських, вони саме з такими от радянськими символікою. Це один з перших експонатів саме з цієї вже війни.
А який взагалі був найпершим?
Перший був кумедний у нас випадок, тому що музей не працював. І ось одного разу, коли там у нас черговий буквально сидів у нас там і відкривав, і закривав ключиком ці двері вхідні, я вийшла подивитися, до мене мали підійти. Дивлюся, він сидить, і поруч стоїть на палиці така табличка «Аеропорт Чорнобаївка». Я спитала, де це взялося? А він каже, та якісь хлопці військові постукали. Каже, передайте дівчатам, вони знають, що робити. І поїхали. Я подивилася, виявилося, це така табличка з маршрутки 101. Дійсно, вона там ходить під Херсоном, в аеропорт це Чорнобаївка. І вона ось потрапила, начебто військова частина, яка там дислокувалася в Херсонській області, вона відходила, і вони забрали цю табличку, собі прибили там на згадку, а потім, коли вони далі переміщалися, вже вони вирішили віддати наш музей.
Можливо, ще на якомусь експонаті зупинимося.
Це бронежилет. Бронежилет загиблого нашого земляка Івана Заїки. Він з залишками крові, він загинув в районі Бахмуту. Це боєць 118-ї окремої бригади територіальної оборони нашої Черкаської, сам родом з Чигиринщини. До мене зателефонувала Яна Щербатюк, це волонтерка, і сказала, що так і так є ось для вас такий от унікальний експонат, це бійця нашого бронежилет. Вони хотіли, кажуть, викинути, але він вже просто не потрібний, забрали пластини, але рука не піднялася. Ну і вирішили віддати в музей. Тому я їм дуже вдячна. Все-таки такий експонат, він займає, бачите, центральне місце. У нас дуже багато відвідувачів взагалі приїжджає, і зараз в тому числі. Тому це все ж таки такий експонат дуже цінний.
Хто приїжджає, хто ваші відвідувачі? І цікаво, чи Родичі загиблих, чиї речі тут виставлені, відвідують?
Звичайно, відвідують. Ви знаєте, це дуже велика проблема, і коли хтось гине, я не зразу звертаюся, тому що не кожен може це пережити, і проходить якийсь певний час, а в деяких випадках взагалі проходить дуже багато часу, і люди не наважуються. Першими, хто віддав, це матеріали свого сина Юрій Наконечний, Павло Наконечний, історик, його позивний або ще Добротворський його псевдо, який загинув на Миколаївщині, засновник громадської організації «Поклик Яру», так дуже багато зробив для патріотичного виховання молоді, сам вчитель історії, зовсім юний. Подарував нам батько його книжку, особисту книжку Горліса Горського «Холодний Яр», тому що, каже, оця книжка перевернула все його життя. І, мабуть, життя, багатьох молодих людей.
Тут у вас представлені і російські речі. Як вони до вас потрапляють? Чи знаєте ви щось про їхніх власників?
Одна з організацій харківських, благодійний фонд «Борошно», який створили молоді люди, вони волонтери, які допомагають дуже армії багато. Оголосили аукціон, знову ж таки, з речей російських трофейних, які захопив наш підрозділ «Кракен». Є такий харківський підрозділ. Люди розкупили речі, але була така оговорка, що речі передаються у Черкаський обласний краєзнавчий музей. У нас є куртка Росгвардії кадировська, або там є навершя прапору російським гербом, є там спальник чи якісь картузи ці військові.
Триколор, який у вас лежить на підлозі, на вході, це взагалі чия ідея?
Це коли починалася виставка, принесли цей триколор і його так поклали. Цікаво те, що ось буквально на днях приходила група, яка слухала екскурсію по Майдану. І таке було питання останнє екскурсовода. Які будуть питання? Тиша, а потім дівчинка спитала, а можна ми підемо потопчемося по прапору? <laughs> Розумієте, пішли вони так його там топталися по ньому. Ну, бачите, вже навіть молоде покоління розуміє, що це, вороги, так?
Ця виставка збирається вже 9 років. І до річниці повномасштабного вторгнення ви готуєте такий спецпроект. Давайте трошки його проанонсуємо, а потім підемо, подивимося на якісь найцікавіші експонати з цієї колекції.
Багато у нас речей нових, і з ними зв'язані певні історії. І ось внизу ми розвернули таку величезну виставку. Я її назвала «Лютий, війна, тримаємо стрій». Ось я вам внизу розкажу, чому так вона названа, тому що там буде все видно зразу.
Тут зібрані у нас речі, матеріали людей, які тримають стрій. Військові на передовій, а ми в тилу. В тилу волонтери і прості люди. Щодо експонатів. Дуже цікавий у нас ексклюзивний експонат – це залишки російського літака. Я випадково побачила відео, де хлопці з нашого 20-го окремого стрілецького батальйону, де воюють в основному черкащани, збили літак російський. І ну, так сталося, що моя приятелька, вона дружина одного з командирів, я до неї звернулася, що, можливо, якось потрапив цей шматочок хоча б літака до нашого музею. Ну, мені поки що сказали, почекай, тому що це не наша територія і так далі. І ось мені телефонують, є літак. Тому він представлений тут три частини, це якраз з цього літака. І ще цікаві експонати. Привезли хлопці, які їздили на розмінування на допомогу. Цілий кульок такий великий, там листи російських дітей до російських солдатів. І газета «Красна звізда». Дуже цікаві є листи. Ну, звичайно, там різні напутствія, там і побажання російським солдатам. Є просто друкований текст, де упоминається про біолабораторії, які є в Україні під Одесою і під Києвом, про те, що нацистів треба, там і у нас відроджуються нацисти, ну такий текст. Але є листи, де зображений український прапор і російський, ось вони з'єднані там, наче такими різними знаками, і написано «Ми за мир, ми проти війни». Навіть такі. Я не знаю, як уже їх цензура пропустила. Ну, звичайно, тут ще є цікаві речі, такі, як різні контейнери для зброї, яку нам поставляють наші партнери. Це і Швеція, там і американські, італійські різні речі. Ну і, звичайно, таке цікаве, називають три топори, так, три сокири. Це М777, так, з гармати. І ще у нас є цікаві такі речі. Ну, слава Богу, всі живі. Це 42-й окремий стрілецький батальйон, Черкаські стрільці, передав дві каски. В одній касці є залишок міни 120-ї потрапила. Ну, всі живі, слава Богу.
Я вам дякую за таку цікаву розмову.
Будь ласка, приходьте до нас на виставку, буде ще цікавіше, тому що ми будемо розповідати більше.